Мігрень. Мігрень кожного дня. Сьогодні п'ятий день. Я зараз прийняла серйозні препарати, і вона трошки зменшилася, і я можу з вами поговорити. Да, мій влог уже більш схожий на влог про мігрень. <laughs> Але це я, це моє життя, це мій шлях, який я проходжу. І я хочу цим ділитися, бо я знаю, що я така не одна. Ви знаєте, я дізналася, я обирала, да, коли ми переїжджали до Німеччини, саме Баварію, це південна частина, думаючи, що це ж південь, краща погода. Мені буде легше з моїми головними болями, з якими я все життя страждаю. Виявляється, це поганий регіон. Тут гори і тут певні вітра. Я навіть в книгах зараз читаю, коли про мігрень, що тут Швейцарія і Австрія, тут люди схильні до головних болей, вони у них загострюються. У Німеччині на півдні загострюються мігрені, а на півночі Німеччини вони загострюються головні болі, бо тому що там дощі. Тут менше дощів, але тут волога із гір. І бачите, навіть в книжках за 56 рік про мігрень, що я читаю від неврологів, там ось про це пишеться, про цей вплив погоди. Коли ж ми сюди приїхали влітку, була суха погода, я себе добре почувала. А от з холодними періодами мені стало гірше. І ще я дізналася, що в Німеччині 6 мільйонів людей страждають на головні болі і мігрені. Тут є санаторії, де лікують мігрень, тут є клініки, куди ти можеш лягти на 10-20 днів і лікувати свою мігрень. Але це не страховка не покриває, на жаль, це лікування, це тільки приватне, ти маєш платити, а це дуже дорого. Коротше, я на шляху до отримання тут лікування, шлях довгий, але я вірю, що справлюсь.